Слава Ісусу Христу! Моє бажання сьогодні порозмірковувати на тему, яка відмінність між наріканням на Бога і відкритістю перед Богом. За останні 2 тижні, я думаю, що я найбільше коментував і відповідав на питання, де Бог? Коли ракети, коли війна, коли діти помирають невинні. Де Бог ваш, якщо Він є? Найчастіше це відбувалося в соцмережі в Інстаграм, під відео, навіть це багато є під таких коментарів і публічно можна побачити. Часто це люди, які атеїстичні, і вони прямо говорять, я атеїст. Деякі скептичні, тобто зневірились. Ну, наприклад, один пише, що да, я з дитинства був вихований, щоб молитись до Бога, і я кожен вечір молився до Бога. Але я, каже, дорослішаю, все більше і більше бачу, що Бога нема. Як відповідати таким людям і чи потрібно відповідати? Я це говорю до того, що, як я сказав, останні 2 тижні мене по-особливому боріння, як правильно відповідати і взагалі чи треба відповідати. Я переконаний, що потрібно відповідати, тому що це можливість засвідчити про Бога. І чимало якраз, коли коментуєш, коли відповідаєш, вони якраз задумуються і дивляться як на альтернативний погляд, як потрібно сприймати світ, зокрема на біблійний. І коли ти пояснюєш тому самому чоловіку, що вам розказали про Бога, а ви читали Біблію самі? Чому б вам просто самому не відкрити Біблію і самому не дізнатись, що Бог сам про себе говорить, а не через якісь людей? Я до того, що ми маємо розвивати в собі відкритість до будь-яких людей, тому що ми це бачимо в характері Бога. І коли ми починаємо говорити про Бога, ми так само бачимо, що Бог нікого не відганяє, якщо людина приходить до нього щиро, і Він хоче бути відкритим до будь-кого. Коли я дивлюсь на Ісуса, я не знаходжу, щоб Ісус тут на землі з якоюсь категорією людей казав, я з вами не говорю, бо я вас знаю. Я знаю ваше серце, я не хочу говорити з вами. Но Він говорить навіть з фарисеями, формалістами, садуки, всіма Він говорить. Якщо людина йде, звертається до Ісуса, Ісус має бесіду з нею. Я ці такі моменти хочу, щоб вони нам дали ще раз основу і розуміння, що ми, як християни, маємо бути відкриті. І це велике благословення і для нас, і можливість справді виконувати нашу місію. І так само, коли в нас болить важкість, особливо сьогодні, в час війни, коли болить за Україну, Бог теж хоче, щоб ми розвивали відкритість перед Ним.
Але є якась грань, і от як її розмежувати, і як побачити, де в нас відкритість перед людьми, де в нас відкритість перед Богом, а де вже ми нарікаємо, спокушаємо Бога. І як пильнувати, щоб не перейти цю грань, якщо так можна сказати, що є грань. Бо є якийсь водорозділ, але от часто люди не замічають, тому я називаю це як грань. Перший момент, я не хочу сьогодні говорити більше про відкритість. Хоча це дуже важлива тема, і вона актуальна для нас, тому що в тій чи іншій мірі наше суспільство сприймає, зокрема протестантів, зокрема нас, п'ятдесятників, як закритими. І часто ми можемо почути в адрес свій, що ми секта. Зокрема, у мене в коментарі теж чимало якраз дописів, що ви якісь сектанти. І я завжди задаю питання, в чому виражається наше сектантство, і чи не те, коли ви думаєте про когось шаблону, це якраз думки з сектантського мислення. І це часто побужує до роздумів тих людей, які називають мене чи нас сектантами. Але я хочу, щоб ми цю думку, критику щодо нас справді зрозуміли, що є якісь речі, які і ми маємо теж робити, щоб міняти оці стереотипи щодо нас, що ми секта. Да, більше це пішло з Радянського Союзу, і якраз то був ярлик, шаблон совєтської влади, що християни – це сектанти, но в тій чи іншій мірі ми теж, ізолюючи і не будучи відкритими, даємо підставу так вважати. І до декого справді попробуй підійти, попитати або зробити якусь щирість з цією людиною. Тому, як я сказав, це справді актуальне і потрібне нам, щоб ми зауважили і ми були щирі до будь-якої категорії людей. Я хочу, щоб ви ще раз подумали про Ісуса і побачили Його як приклад і зауважили, нема таких людей, які до Ісуса б могли прийти, а Ісус їх відігнав, бо сказав, я знаю вас, нема з вами що говорити. Якщо людина цікавиться або комунікує з тобою, це велика можливість засвідчити їй. Бо коли я приходжу і я ініціюю розмову чи спілкування, це набагато складніше, щоб засвідчити. Коли людина запитує, навіть коли ворожо запитує, ну це набагато краще, бо це вже ніби мосточок є між мною і цією людиною. Просто його використай, розказуй про Бога, розказуй те, як ти віриш, як ти сприймаєш Бога. Тому я хочу, щоб ми це зрозуміли. Другий момент, який я не буду говорити, але теж ми зрозуміли, це те, що наша відкритість має мати якусь ступень. Що це за ступень? Рівень близькості і рівень відповідальності має відповідати і рівню відкритості. Тобто, от я маю багато що можу сказати для вас. Але, от, наприклад, за кафедрою я не все дозволяю і не настільки дозволяю бути собі відкритим.
Чому? Бо у нас є ступень близькості, і я зараз стою як проповідник, да, як брат во Христі, як проповідник. І от деякі деталі мого приватного життя або відкритості я тільки можу сказати Богу або якимсь ще ближчим людям. Я хочу, щоб ви знову подивились на Ісуса і побачили, Ісус всіх любить, всіма говорить, всіма все розказує, но є учні, де Він більше їм розказує. Є 12 учнів, де Він ще щиріше їм розказує. Є 3 учня, яким ще більше і ще приватніше показує. І оця близькість, вона має бути в нас. Тобто не всім ми маємо все розказувати. Це можна так сказати, не треба оголятись. Наша відкритість не має бути, що ми всім все розказуємо про себе. Ми маємо говорити на збудову і за цілями. Я це говорю до того, щоб ми теж пильнували, коли і з ким говоримо. І наша відкритість має бути як відкрите серце до людей, як добрість, як наявність любві до людей, але розуміння, що і як, коли сказати. Але, як я сказав, я хочу ці речі сказати вступі, тому що вони важливі і ніби друга сторона медалі, але більше поговорити якраз в проповіді про нарікання і спокусу, коли є вже небезпека, і коли ми, прикриваючись відкритістю, щирістю, но вже маємо твердошийство, твердолобство і інші якісь такі твердині в собі, які просто закривають нам очі, і ми не бачимо, що ми рухаємось в пропасть. І ми вже робимо як спокушення Бога, як випробування Бога. От про це я хочу більше зараз говорити. Хоча воно як медаль або копійка, дві сторони. Це те самі речі. Я хотів би зачитати перше місце, це буде до євреїв, якраз коли вже новозаповітній погляд описує цю історію про Ізраїля, а потім якраз нагадати один віршик з тієї історії, про яку до євреїв ми знаходимо. Наприклад, в третьому розділі до євреїв з 7 текста ми читаємо наступне. «Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як то було під час нарікання в день випробування в пустелі, де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки впродовж 40 років. Тому я обурився на цей рід і сказав, постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не війдуть до мого відпочинку.
Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця, як сказано, сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілим ваші серця, як було під час нарікання. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипта з Мойсеєм? На кого ж він був обурений 40 років? Чи не на тих, які згрішили і чиї кості полягли в пустелі? Кому присягав, що не війдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався? І ми бачимо, що вони не змогли увійти через своє невірство. А тепер хотів би зачитати текст, де про це якраз нам в Старому Заповіті описується. Книги «Вихід», 17 розділі, ми бачимо якраз оцю історію. Я хотів би, щоб ми зачитали сьомий якраз текст і побачили оці слова. Мойсей назвав те місце Маса і Мерива. І тут далі пояснює, через те, що сварилися сини Ізраїля і спокушували Господа, говорячи, є серед нас Господь чи немає? Є Бог чи нема? Де Бог? Якщо ми отаке переживаємо. Що вони переживали? Бог чудесно їх вивів з Єгипту, і вони бачили славу Божу. Чудесно перевів їх через море, і вони бачили славу Божу. І почав вести по пустелі, і вони теж були свідками, як Бог їх веде. Більше того, кожен день вони стають і бачили, що Бог є над ними. Кожен вечір вони бачили над собою облако. Вони бачили свідоцтво, що Бог є. Но прийшов момент, і вони почали пити, а вода гірка. І вони почали говорити, знаєте що? А де Бог? А де Бог? Бог взагалі є? Потім прийшли в інше місце, там взагалі води нема. І вони почали сваритись на Бога, вони почали нарікати на Бога. І от якраз з євреям ми бачимо, Бог пояснює нам і каже, от ви думаєте, Бог пообіцяв їм вивести їх, і Він вивів їх, і чому Він їх не довів? І Бог якраз показує, тому що вони почали нарікати і спокушати Бога. Тепер, пам'ятаєте, я говорив в вступі, ми маємо розвивати щирість до Бога. І коли в нас сумніви, переживання, Бог хоче, щоб ми говорили до Нього. Ми можемо відкрити псалми Давида і побачити, де Бог не осуджує, напроти показує, якщо в тебе болить, іди до мене, якщо ти гніваєшся, іди до мене.
Більше того, якщо в тебе є сумніви, от, наприклад, Гедеон, ми бачимо, що Бог з'являється в ангелі до Гедеона і каже: чоловіче, сильний, Бог з тобою. Пам'ятаєте, що зробив Гедеон? Засумнівався. Де Бог? Якщо... І він починає перечислювати. Але йому говорить ангел, і він все рівно сумнівається і хоче як доказ. І двічі Бог йому доказує. Я хочу, щоб ви зрозуміли думку, що Бог показує, що Він хоче, щоб ми розвивали щирість. І коли ми кажемо, не нарікайте, не спокушуйте Бога, це не про щирість. Ми щирість маємо розвивати. Тому я сказав, це дуже, скажімо, пов'язано з цією темою, але я зараз хочу більше говорити про нарікання, спокусу. Що таке нарікання на Бога і коли воно відбувається? Дивіться, ми маємо зрозуміти таку річ, що нарікання і відкритість, воно відрізняється якраз мотивом серця. Ви самі подивіться, от є момент, коли ви спілкуєтесь з кимось. І от як розпізнати, чи ви дискутуєте і розширяєте свій погляд, чи ви оце сваритесь? І от дехто може сказати, по інтонації мови. Ну, не обов'язково. Інколи люди і деякі емоційні речі говорять справді, як ми кажемо, на повишених тонах. І це не зовсім здорово, але це не завжди показник. І інколи буває наоборот, люди говорять ніби тихенькою мовою, але там відчуття є недобрості. Будь сама благословена. Дуже помірно сказано, але вже відчувається, що там щось недобре. І я хочу вам показати, що найбільше, що визначає, що я справді вже не туди йду, що це не та дорога, це мотив мого серця. Чому я це говорю? Яка стає причина? І от коли ми дивимося про Ізраїля, якраз пам'ятаєте останній вірш, який ми прочитали євреям, там чітко написано, яка причина? Невір'я. Тобто, коли ти приходиш з вірою до Бога, в тебе є питання до Бога, в тебе є сумніви, но з вірою до Бога, Бог каже, я хочу з тобою бесідувати. Но якщо тебе не вірять, ти сумніваєшся, що Бог є, що Він керує, що Він всім управляє, і ти приходиш до Нього не просто як навіть скептик, критик, а реально лицемір. Ти не віриш, но хочеш, щоб Бог твої забаганки, твої бажання виконав. Бог каже, я на це не ведусь. Я буду працювати над тобою, але Бог в своєму слові показує, но мені не вдається людей змінити, якщо вони стають на таку дорогу. Давайте ще раз, я хочу це розказати для того, щоб ми побачили, що Біблія, зокрема на прикладі Ізраїля, показує, що якщо ми стаємо на цю дорогу, допускаємо своє серце невірство і претензію до Бога в стані мотиву невірства, це дорога, яку Бог працює над нами і міняє нас, но життя показує, досвід показує, не можна змінити. Винятки є, наприклад, Йона, він теж, пам'ятаєте, противився Божій волі.
Він теж, де ти, Боже, ну трошки іншому форматі говорив. Чого? Бо в нього є вороги, які запекли вороги, і він бажає їм смерті. Бо він бачить, що це справедливо бажати їм смерті. А тут Бог каже, треба проповідувати їм. І він гнівався на Бога. Да, немає деталів, як він гнівався, але його позиція, його дорога, вона свідкувала, я йду проти Бога, це не можна так. І пам'ятаєте, Бог допустив і шторм, і кита, і потім і дерево, і підточив, щоб працювати над серцем. Ми не знаємо кінець Йони, чи він змінився, чи не змінився. Но ми знаємо Ізраїля, великого народу, що Бог працював, говорив, міняв підходи, но так і не змінились. І Бог в своєму гніві сказав, не війдете. І хочу, щоб ми зауважили цю істину і отверезились. Дивіться, є якісь речі, які ми кажемо, не грай з огнем. Що це за речі? Небезпечні речі, де дуже легко перейти грань. І важко навіть десь побачити, де ця грань. Особливо, коли діти починають брати якусь огонь чи в хаті, ще щось. Дуже легко не побачити, як воно переходить на якусь трагедію. У мене в своєму житті була така трагедія, дехто, можливо, вже чув. І я не знаю, крепко сильно не пам'ятаю, бо я був малий, і я багато що не пам'ятаю з дитинства, я тільки пам'ятаю те, що вже розказували. Але плюс-мінус мені було 6 років, і я побачив, як мамини брати, це в Боровому на Рокитнівщині, десь там ховали якусь бумагу і спічки, і вони щось там хотіли вогнище зробити. А якраз було сезон картошку збирати, і всі пішли збирати картошку, а ми самі менші, і якби я теж, з дідом там дежурили, бо мали брати конів і потім забрати якби картошку. І ми там, якби я і ще хтось гуляли, як ми кажемо, по подвір'ю, а дід читав пресу. І ось я десь знайшов оці спічки, ну, бо я ж бачив. І я не пам'ятаю всі деталі і свої переживання, бо я це не пам'ятаю і більше вже пам'ятаю перекази. Але сам факт, що сталося. Я от взяв оці спічки і думаю, щось треба запалити. Ну, я не знаю чого, але в мене було бажання запалити. І от я підійшов, і якщо ви пам'ятаєте, в селах є такі копиці сіна. І в мого діда була велика така копиця, ну, така добротна. І от я підійшов, і я не пам'ятаю, але мені вже розказували, що я запалив, і воно так бах, спалахнуло. І я боявся діда, ну, я не знаю чому, але от я побіг до мами на город і їй вже розказав, що там запалився огонь, і воно по чуть-чуть перейде на сарай, і потім на хату. Ну, коротше, я нормально розказав, що все згорить. А коли я це все розказав, вони справді подивились і справді побачили великий клубок дима і зрозуміли, що я правду говорю. Ну, в той день більше отримав не я, а дід, бо він нас якби глядів. Але я до чого веду і для чого я розказую цю історію?
Я не все пам'ятаю, але я точно пам'ятаю, що є якась необережність, і вона робить велику біду. Велику біду. Тепер, ми це говоримо про матеріальні речі, просто як ілюстрацію, але я хочу, щоб вона допомогла нам зрозуміти, що коли ми говоримо про духовність, зокрема свого серця, і ми допускаємо невірство, от якусь таку іскру, то якраз Біблія говорить, слухай, це дорога до твердошийства, до твердолобства, до впертості, до зарозумілості, до гордості, до інших гріхів, які не можна іскоренити. Да, Бог працює, да, Бог всесильний, но Бог рахується з волею. І коли ти вибираєш іти на цій дорозі, ти йдеш по пропасті. Я от міркував, і от даже Шено буквально взяв телефон і написав таку тезу. Нарікання на Бога, спокушування Бога – це дорога до проваля. Відкритість перед Богом, довіра Богу – це дорога у переживання Божої благодаті і відчуття і розуміння досконалості волі Божої. Бог нам пропонує і дає як альтернативу: вибирай. Жити зі мною, довіряти мені, говорити щиро зі мною. Але от вірити в мене, і я буду тебе вчити. Або вибирай, не вір. Но всі твердині, всі важкості ти якраз будеш переживати. Я це говорю для того, щоб ми, особливо коли сьогодні десь бачимо біль, ну, те, що спричиняє нам біль, а є часто такі моменти, от якийсь ракетний обстріл, і жертви, і хто поринає в новини, і в цілому вболіває за Україну, справді болить. І не раз я бачу, як так болить, що невзначай, але виходять оці слова: де ж Бог? А що Бог не відповідає на молитви? Тож ми молимось. Давайте ще раз, ми маємо бути відкриті. І приходьте до Бога, моліться, переживайте Бога, що справді Бог освітлював і давав нам розуміння. Но не нарікайте, но не спокушуйте. Якщо от у вас на інтелектуальному рівні є проблеми в розумінні, то вже ж варто якраз побесідувати. І от я часто пишу, розказую про питання проблеми гріха, чому гріх на землі. І якщо ви це не розумієте, відповідно буде бунтучність, і оця така незрозумілість постійна внутрішня.
Але коли ти розумієш, що є гріх, і це людський вибір, а гріх породжує смерть, і навіть незаконну смерть, несправедливу смерть, беззаконня і тому подібне. І лише коли ти бачиш елемент гріха, наслідок гріха, і що Бог цьому всьому, Він впливає, но дозволив на певний час, що гріх теж має силу і владу, лише тоді ніби впорядковується в голові розуміння, чому стається те, що ніби не мало б ставатись. Скажу ще такий свій досвід, якось так Божа благодать теж явилась, що я, от, як я вже засвідчив на початку, за ці два останні тижні найбільше відповідав на питання атеїстів, скептиків. От представте, от я вертався з Ефіопії, з Польщі, коли їхав в Україну, я включив книжку, бо я постійно щось слухаю, і включив книжку, якраз прослухав книжку «Бесіда за столом з скептиками». І якраз там цей автор розповідає, як він одного разу був запрошений за стіл, і там якраз всякі скептики, атеїсти, вони задавали, де Бог, коли війна, коли діти незахисні помирають, чи голод, чи інші. Окей, якщо це люди, то чого землетруси, цунамі відбуваються? І дуже багато інших складних питань. І якраз він там розказує свій досвід, і я це говорю для свідчення, що хто хоче на більш інтелектуальному рівні десь побачити, упорядкувати своє розуміння, чому беззаконня, зло, воно має силу, то треба досліджувати Писання. І я вірю, що це велике благословення, зокрема і така книжка, як, ще раз кажу, «Бесіда за столом з скептиками». Я навіть, якщо хтось захоче, можу скинути в Телеграм, бо є аудіокнига. Але от моє основне бажання, я вже йду до закінчення проповіді, щоб ми побачили, що Бог за відкритість, що Бог хоче, щоб ми йому довіряли і переживали благословіння, і висловлювали своє бажання. Подивіться на Ісуса. Ісус молиться в Гефсиманії, і Він просить теж: Боже, допоможи, якщо так по-людськи сказати. Але в кінцевому результаті, кінцево Він каже, ну хай буде воля Твоя. Я хочу, щоб, дивлячись на Ісуса, ми бачили щирість, відкритість, довіра до Богу, ось дорога в благословіння. Коли ж ми дозволяємо собі невірство провокувати в нас недобрі запитання, недовіру до Бога і інше щось, це на дорогу прокляття, занепаду і інших недобрих речей. Тому пильнуймо своє серце, не допускаймо невірство. Коли якісь сумніви приходять, атаки, читайте Біблію, звертайтесь до Бога, звертайтесь за консультацією або за порадами, спілкуйтесь, но не допускайте в своє серце невірство. І хай Бог нам благословить і допоможе справді все більше і більше стверджуватись і бачити, що воля Божа навіть в час війни, в наш час, в час, коли так багато недоброго і поганого, но все рівно Бог продовжує бути добрим і допомагати нам і благословляти. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь.